Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний пристрій для акумуляторів від компанії Lavita, модель 192221. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і сам зарядний пристрій. Зарядний пристрій в металевому корпусі. Під'єднується на живлення 220 вольт з допомогою вилки стандартної і до акумуляторів під'єднується з допомогою стандартних крокодилів. Бачимо, що є кулер для охолодження зарядного пристрою. І на передній панелі у нас є індикатор струму заряду. Виставляється вручну від 0 до 10 А виставляється. Є також кнопка вимкнення і перемикач на 12 і 24 вольт. Тобто підтримуються як 12, так і 24 вольтові акумулятори ємністю від 6 до 100 Ампер годин. В даному зарядному пристрої також є ряд захистів. Це захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї і також захист від неправильного підключення. Якщо переплутали полюсацію, тобто плюс на мінус, мінус на плюс, у вас засвітиться помилка. Потужність даного зарядного пристрою 110 Вт.